Зранку зайчик виглянув у двір. Першою, кого він побачив, була білочка. Звірята з білочкою приятелювали, і зайчик теж. Але сьогодні він подивився на білочку, і його серце закалатало. Хвостик затремтів від страху. На білочці була шапочка з червоним хрестиком, білосніжний фартушок, а збоку висіла сумка з ліками. Це означало, що всім звірятам робитимуть щеплення. Білочка – лікар. Вона дуже швидко приходила на допомогу до будь-кого. Навіть коли взимку великі кучугури снігу й важко пересуватися в лісі, білочка спритно стрибала з гілки на гілку, з дерева на дерево. Тому вона могла своєчасно допомогти хворому чи зробити щеплення здоровому лісовому мешканцю. Зайчик розумів, що щеплення робити треба, щоб потім не захворіти. Але він усе-таки дуже боявся.
Добре їжачкові,
думав він.
Чох-чох сміливий і завжди йде першим на щеплення. Ще й промовляє: я зовсім не боюсь уколів.
Зайчику дуже хотілося бути таким, як Чох-чох. Але як? Від страху він вирішив сховатись від білочки. Стрибнув під ялинку, і вона накрила його своїми великими лапами-гілками. Сидить зайчик тихо-тихо. Раптом у траві щось зашелестіло. Біля ялинки зупинився Чох-чох. Він почав якось дивно поводитися. Сильно напружував, стискав лапки, заплющував очі, наче піднімав щось дуже важке, і повторював: «Це я так боюся, це я так боюся». А потім раптом розтискав лапки і, повільно дихаючи, казав: «Утікай від мене, страх, я нічого не боюсь». Зайчик від подиву почав аж голосно гикати.
Я, Чох-Чоху, і не знав, що ти теж боїшся. Усі вважають тебе сміливим.
А я і є сміливий, бо сміливий не той, хто не боїться, а той, хто може перемогти свій страх.
Відповів їжачок.
Навіщо ти напружував лапки і все тіло?
Бо страх живе тільки в напруженому тілі. А якщо розслабитися, страх швидко покидає тебе, адже йому більше ніде жити. А ще страх дуже боїться сміливих слів. Тому я й казав, я нічого не боюся.
Я теж так хочу.
Із заздрістю прошепотів зайчик.
Побіжу швиденько, знайду білочку і спробую зробити, як ти мені порадив, Чох-Чох.
Зайчик напружив лапки, заплющив очі, потім зняв із себе напруження, розслабився.
Утікай від мене, страх! Я нічого не боюсь.
І побіг шукати білочку, щоб першим зробити щеплення. Не той сміливий, хто не боїться, а той, хто долає свій страх.
Нічого не боюся.
Нічого не боюсь. Ой.
А ну, зайчик сказав, я нічого не боюся. Повтори. Я нічого не боюся.
Я нічого не боюся.
Голосно давай, гарно. Голосно. Голосно.
Нічого.
Ну, не боюся.
Я нічого не боюся. Я нічого не боюся.
Так.